Добрий день, мене звати Христина Михайлівна Терлецька, я виконуюча обов'язки завідувача кафедри туризму і готельно-ресторанної справи в університеті Короля Данила, ну і, звісно, викладачка географії та туристичного краєзнавства у фаховому коледжі університету Короля Данила. Сьогодні ми поговоримо про актуальну тему, адже невдовзі літо і всім хочеться кудись поїхати. І ми поговоримо про те, куди можна поїхати в Івано-Франківській області, у нашому Прикарпатті, в межах нашої області. Незважаючи на те, що наша область є маленькою, вона є надзвичайно компактною. Це дозволяє, звичайно, розвивати багато різних видів туризму. Зокрема, на Івано-Франківщині розвивається зелений туризм і, власне, через те, що наша область має природні дуже багато унікальні об'єкти і, зокрема, українські Карпати. І саме через те у нас в області найбільше національних природних парків, їх у нас аж 5. Це є Карпатський, Галицький, Верховинський, Національний природній парк Синьогора і Національний природній парк Гуцульщина. Кожен із цих парків має дуже цікаві природні об'єкти. Якщо ми говоримо про Карпатський національний природній парк, то там у нас розташовані найвищі двохтисячники та гори. Це є наша Говерла, Піп Іван. І, звичайно, я би рекомендувала туристам обов'язково відвідати два цікавих озера. Які це озера? Це найперше озеро Несамовите, воно є найвисокогірнішим озером наших Карпат в межах Івано-Франківської області. Воно розташоване на висоті 1750 метрів. І чим воно цікаве? Напевне, тим, що воно має багато легенд, одна із яких є те, якщо вмитися в цьому озері, обличчя помити, то ти будеш завжди щасливий, і щастя буде тебе завжди переслідувати. Не знаю, не пробувала, <laughs> але туристам це цікаво. І також дуже є така цікава легенда про нього, якщо кинути камінець в це озеро, то одразу поміняється погода. Вона насправді там мінлива, оскільки це стосується саме географії наших українських Карпат, але не через камінчик точно. Ну, якщо говорити про інше озеро, це озеро Марічейка, і теж має дуже цікаву легенду. Якщо ми говоримо про нього, то тут варто згадати про Івана та Марічку, які були закохані. Марічка загинула, і Іван через те, що її дуже кохав, плакав, і таким чином утворилося озеро Марічейка. Насправді це легенда, зовсім інше в нього походження, зовсім інше живлення, але туристи в це вірять і стараються його відвідувати, і воно дуже хороше і цікаве в плані туризму. Якщо ми говоримо також про Національний Карпатський парк, то варто відвідати гору, яка має цікаву назву. Вона називається Вухатий камінь.
Чим вона цікава? Насправді її скелі дуже такі різноманітні і цікаві для нашої уяви. Хтось бачить там орган слуху вухо, хтось бачить там силует людини. Для кожного воно по-різному, але це такий туристичний похід в поєднанні із нашою людською фантазією, воно насправді дуже цікаво. Тому можете відвідувати саме в цьому парку. Якщо говоримо про інші парки природні, то Галицький національний природній парк, він підходить для відпочинку сімейного і з дітками. Адже там на його території розташований Галицький реабілітаційний центр диких тварин, де з дітками можна подивитися на тваринок, які там лікуються, і, відповідно, переглянути таку флору і фауну, яка є присутня в наших українських Карпатах. Про Національний природній парк Гуцульщина – це є територія Косівщини. І якщо говорити про природні багатства, то в цьому парку дуже цікаве є таке святилище або капище, його ще називають Терношорська Лада. Це є дуже унікальне історичне місце, ну і, зокрема, також і природнє місце, і цікавий туристичний об'єкт. Якщо говорити ще про саму Косівщину, неподалік розташована гора, яка називається Остра або Острій. Чим вона цікава? Вона має таку форму трикутника, дуже з гострою формою. Ось так, я не знаю, чим можна показувати. <laughs> Ось такого гострого трикутника. Ну і, власне, там розташований оглядовий майданчик і відкривається дуже гарна панорама на сам Косів. Тому також варто і рекомендую відвідати. І якщо ви все-таки хочете поринути в таку атмосферу гуцулів, то варто відвідати полонину Росохата. Там інколи можна знайти багато вівців, побачити, спробувати їх попасти і таки зануритися в атмосферу, ось цю всю, скуштувати сир, бринзу, вурду, буц, ну і відчути себе справжнім гуцулом. Якщо ми говоримо про Національний природній парк Верховинський, він теж надзвичайно цікавий в природньому плані і в туристичних об'єктах. І що там варто відвідати, також дуже цікавий об'єкт «Скала Баба» називається, або «Скала Баби». Якщо ми їдемо у Верховинщину, то варто відвідати там печери. І це буде дуже цікаво відвідати тим, хто любить спелеотуризм, тобто досліджувати печери. Дуже цікаво, деякі печери можуть пустити туристів, деякі печери не пускають, вони тільки для дослідження. Ну і там також ще дуже цікаві є кляузи.
На річках, бо річки гірські. І, власне, що таке кляуза? Це така гідрологічна споруда, де в давнину переправляли дерева для зручності, бо не було тоді ще такого автомобільного транспорту, і це все переправлялося по гірських річках, і там, власне, робили такі кляузи, і вони збереглися до нашого часу, ці переправи, і зараз вони є цікавими туристичними об'єктами. Це те, що можна сказати про національні природні парки, але це не все, що можна сказати про природні об'єкти, бо моя така особлива любов в туристичних об'єктах в нашій області – це є водоспади. В нас їх є багато, і вони надзвичайно красиві. Напевне, топ-7 <laughs> чи топ-8 моїх найцікавіших таких водоспадів і рекомендацій, куди ми можемо поїхати, це найперше Манявський водоспад. Він один з найвищих в нашій області, його висота близько 20 метрів. І, звісно, ми можемо це поєднати із відвідинами такої духовної святині нашої області, як Манявський скит. Ще одна моя рекомендація, це, і мені дуже він подобається, це Женецький гук в урочищі Женець. І, власне, коли ти йдеш до цього водоспаду, ти занурюєшся в таку магічну атмосферу наших українських Карпат. І ще одним цікавим водоспадом в нашій області є Бухтівецький водоспад. Він розташований у Пасічнянській територіальній громаді, і неподалік від нього також розташований ще Крапельковий водоспад. Тому можна ці дві локації поєднати між собою, дуже, дуже класні водоспади, цікаві. І, напевне, найвідоміший водоспад, який відвідують туристи, це водоспад Пробій. Чим він цікавий? Найперше тим, що в нього дуже похилений кут падіння води. І колись говорили, що він, є такі легенди, що він мав більше 25 метрів висоти. Власне, через те, що переправляли деревину, його було зменшено, так, людина його зменшила, ну і, власне, він зараз став 8 метрів. Але від нього неподалік є ще один водоспад, маленький, дуже маленький, називається Дівочі сльози. Він цікавий тим, що навколо нього є плесо води, де можна покупатися, де і дуже гарно між горами, і між деревами, так дуже, дуже, дуже цікаво. І коли ми їдемо на водоспад Дівочі сльози, ми обов'язково маємо повернути в музей мініатюр, де зібрано близько 25 експонатів наших історико-культурних архітектурних об'єктів, які в зменшеному варіанті ми можемо переглянути в одному місці в Яремчі. Ну, а якщо ви ще їдете із дітками, то обов'язково зайти у вольєрне господарство, де діти зможуть і погодувати оленів, і переглянути, які є там тваринки, і це буде дуже цікавий такий сімейний тур вихідного дня.
Ось, і ще один мій топовий, я дуже люблю його, ми завжди з туристами і завжди з нашими студентами стараємося тут його відвідати. Це є Шешорські водоспади, розташовані в селищі Шешори, це є Косівщина. По-іншому їх називають ще сріблясті водоспади. Це є каскадні водоспади, але вони такі дуже популярні і дуже цікаві, дуже гарні фотографії там <laughs> виходять, до речі, для тих, хто любить фотографуватися. Ось, це про водоспад. Це такий мій топ водоспадів, які варто відвідати. Ще говорять про Дзембронські водоспади. Я особисто не була, тому не можу рекомендувати поки що. Як поїду, тільки обов'язково скажу. Варто згадати, що в нас на Прикарпатті ще розвиваються активні види туризму, і варто відмітити такий вид, як рафтинг-тури. От, власне, через те, що в нашій області протікають гірські річки, рафтинг на них можливий і дуже навіть гарно зараз впроваджується. І на річках Черемош ви можете от спробувати такий вид туризму, і він доволі хороший, але екстремальний. І якщо ми трошки відійти від Карпат і поїхати на Покуття, а це є Городенківщина, це Тлумаччина, то там також є цікавий такий вид туризму, як дельта та парапланеризм у селі Ісаків, Одаї, де ви можете спробувати здійснити такий політ над Дністровським каньйоном. До речі, в нашій області одним із чудес нашої України і нашої області розташований Дністровський каньйон. Він загалом займає 4 області, але в Івано-Франківській області він також є. І його унікальність в тому, що він, по-перше, складений такими гірськими породами, які мають дуже багато років, і, власне, вони сягають на території нашої Івано-Франківської області юрського періоду, тобто тоді ще коли динозаври <laughs> у нас ходили по землі. Тому дуже цікаво і дуже гарні краєвиди. Отже, якщо узагальнювати, то наша область багата не тільки на природні об'єкти, а ще й на історико-культурні і архітектурні пам'ятки. Тому тут варто згадати Галицький національний заповідник, який включає і Галицький замок, і багато музеїв, музей караїмської культури, музей архітектури та побуту Прикарпаття, де також можна переглянути багато цікавих експонатів. І основою його, як на мене, є храм у селі Шевченкове, храм Пантелеймона. Він насправді унікальний є тим, що там збережені давні мури, на яких є ще написи наших предків. Так? Тобто він дуже, дуже старовинний храм. І взагалом, якщо говорити про нашу область ще і в релігійному плані, то у нас також можливий розвиток релігійного туризму і паломницького туризму, тому що в нас розташований Манявський скит, це є цікава, унікальна така святиня наших Карпат.
Окрім того, Гошів і на Ясній Горі монастир, і, звичайно, Погінський монастир, який теж можна відвідувати. Окрім того, західні регіони наші, вони насправді дуже релігійні, тому в кожному селі здебільшого була якась церква, святиня, яка має 200-250 років. Є такі, які збереглися до цього часу, є такі, які, на жаль, не збереглися, але однією із таких я би радила відвідати церкву, яка збереглася, вона 14 століття, це є храм, який в нас один із найстаріших у селі Чесники. Це невеличке селище Рогатинського району, але насправді дуже класна архітектура старовинна. І якщо ми говоримо про такі релігійні святині, до речі, в нас на Прикарпатті дві церкви внесені до світової спадщини ЮНЕСКО. Це є храм в Рогатині і храм в селі Нижній Вербіж на Коломийщині. Тобто їхня архітектура теж цікава не тільки для нас, а для цілого світу і охороняється цілим світом. Тому це дуже цікаво і цінно. Ну, якщо ви любите архітектуру і замки, то мої такі топ замків Прикарпаття не тільки Львівщина чи Тернопільщина славиться замками, а ще й і Франківщина, звичайно, їх менше. Ті, які збереглися, це дуже збережений це Галицький замок, але якщо ми говоримо про інші, то це може бути Чернелицький замок в Городенці, в Городенківському районі, і Пнівський замок, це є теж Пасічнянська територіальна громада. Ось, по архітектурі. Якщо не по архітектурі, то я ще можу розказати про музеї цікаві. Зокрема, у нас в області, ну, їх дуже, дуже, дуже багато, але виділяється Верховинщина. От, власне, на Верховинщині, в Верховині дуже багато музеїв. Для мене це взагалі поселення музеїв. Так? Такий топ від мене у Верховині – це варто відвідати музеї «Тіні забутих предків». Там ви можете переглянути і історію створення цього фільму, і написання його, ну і, звичайно, зануритися в таку атмосферу життя Сергія Параджанова. Дуже цінно, дуже цікаво. І один з найколоритніших для мене – це музей магії, який теж розташований у Верховині, і загалом там можна переглянути такі атрибути, які використовували мольфари на Гуцульщині, і теж дуже цікаво. І музей Романа Кумлика. Це такий культурний діяч, який насправді міг грати на багатьох інструментах, і трембіта, і скрипка, і там можна дізнатися про його життєвий творчий шлях і навчитися грати на трембіті, теж мені дуже подобається. Ось.
Наше Прикарпаття насправді унікальний край, адже воно поєднує і природні багатства, і історико-культурні, і архітектурні природні культурні пам'ятки. І, власне, нам потрібно подорожувати для того, щоб розвивати внутрішній туризм в нас на Прикарпатті. І чому варто подорожувати в межах своєї країни і свого краю? Для того, щоб розвивати нашу державу. У всіх високорозвинутих державах Європи туризм і сфера послуг відіграє важливе значення у ВВП і в економіці країни. Тому розвиваємо свій край і вивчаємо його, досліджуємо і пишаємося тим, що ми маємо.